Доброго дня! Сьогодні у нас буде бесіда про ВЕЛИКДЕНЬ, велике свято. Малята, наша Україна багата не тільки хлібом, а й народними звичаями, святами. І те, що зараз перед нами ця гарна паска та барвисті яєчки писанки, говорить про те, що дуже скоро до нас прийде одне з найкращих українських свят – ВЕЛИКДЕНЬ. ВЕЛИКДЕНЬ – це дійсно великий день, тому що на це свято ми відзначаємо радісну подію – Воскресіння Ісуса Христа. Свято Великодня завжди буває навесні і неодмінно в неділю. Усі чекають цього весняного свята з нетерпінням та готуються до нього заздалегідь. Напередодні свята за давнім звичаєм випікають пасочки, а також фарбують яєчки, крашанки та розписують їх. Господині роблять це з передчуттям урочистої радості, очікуванні Великодня, а ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, коптять ковбаску, смажать м'яско. Увечері в суботу перед Великоднем господиня кладе паску, крашанки або писанки до кошика, накриває святковим рушником і несе до церкви посвятити ще з вечора чи вдосвіта, коли в храмі розпочинається обряд освячення пасок. Дуже красиве видовище, коли з винесенням хорогвами, хрестом, іконою Христа священник робить обхід довкола церкви. У цей час співає хор «Христос воскрес», дзвонять дзвоники, а потім із освяченими пасками люди поспішають додому, сідають за святковий стіл і розговляються. Першою їдять свячену писанку або крашанку, потім паску, а далі решту страв. І це не просто святковий сніданок, а урочиста трапеза. А ще на великодні свята зазвичай проводять народні гуляння та ходять у гості. За повір'ями, 3 дні великодніх свят радіє все й усі, і на землі, і на небесах. Кажуть, що в ці святкові дні Господь відкриває небо, щоб почути і виконати одне заповітне бажання кожної людини, в якої чисте серце. Тому вважаю, що до Великодня слід помиритися навіть із затятим ворогом, кожному прогнати серця злість та недобрі помисли. Отже, Великдень – одне з найбільших і найбільш шанованих після Різдва християнських свят. Під час церковного обряду на Великдень із першим променем сонця священик в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а віряни хором йому відповідають: «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різну їжу. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити одне одному про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на нього має зібратися вся родина. Колись в Україні за традицією розпочинають урочистий сніданок. Господар відобрізає зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи: «Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий». Ці окрайці трималися до закінчення свят, а потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці й отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть пасочки, роблять крашанки й писанки. Символіка візерунків писанки різноманітна. Може бути жовта, червона, жовто-гаряча, кружечками, багатокутниками, зірочками на писанці, зображення сонця. Хвилі, хвилясті лінії символізують воду. Ще зображають листя дубове або вишневе.